29 січня 1918 року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихнула, пробудила всю Україну. У цей день у нерівному бою палкі юнаки віддали своє життя за Україну.
Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий кривавий день в зневірі не зложили зброї.
Ви сміло виступили в бій, хоч ворог йшов, страшний, суворий, душі не було молодій перед сильнішим злом покори.
І не злякало вас те зло, ні смерть снігу, страшна, холодна, вгору підняли ви чоло, на вас чекала ж вся соборна.
Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути, в понурій темряві віків світити будуть завжди Крути.
Під світлом тим розтане тьма, ви палко рідний край любили, любові вашій меж нема, вона живе із-за могили.
Нехай пам'ять про наших героїв, що загинули під Крутами, буде вічною. І нехай їхня смерть буде для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину.